Тим часом по праву руку можемо побачити гору церковище, на вершині якої стоїть хрест. Послухайте її історію. Коли ще в давнину на наш край напали монголо-татари, всі мешканці околиці зібралися в замку, що стояв на вершині цієї гори. Облога тривала п'ять днів. Загарбники ніяк не могли підступитися до фортеці. Тому вирішили вдатися до такої російської дії. Повідомивши, що мають не мають наміру воювати з жінками та дітьми, монголо-татари запропонували усім жінкам взяти на руки все найцінніше, що їм потрібно, і вийти з своїми скарбами із замку. Коли через деякий час ворота замку відчинились, на порозі з'явилися три дівчанки, які тримали на руках, вгадайте, що? Це найцінніше для кожної господині, для кожної жінки це її чоловік та господар у сім'ї. Побачивши таке, загарбники відступили. Але то була лише тимчасова перемога. Через деякий час монголо-татари напали знов з іншого боку і знищили замок з усією його околицею вщент. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році дослідженнями цієї території займалися ченці з найближчого Гошівського монастиря. Під час проведення розкопок вони знайшли фундамент зруйнованого замку. Тепер здалеку видно шестиметровий дубовий хрест, встановлений на вершині гори, згадку про ті події. Якщо ви зараз поглянете на вершину цієї гори, зможете побачити той самий дубовий шестиметровий хрест. Оскільки наша мандрівка На Долинщині, пропоную вам послухати історію виникнення міста Долини. Давним-давно на даній території проживав князь Андрійович, і було в нього дуже багато овець. Щоліта він їх відправляв на пасовище, а в кінці літа вони повертались. Але одного разу частина овець загубилася, і князь відправив своїх вершників для їх пошуку. Вони довго шукали овець, а потім натрапили на старця. І він сказав їм, те, що овці лісу перебували на землі, був дуже багатими. Вершники здивувалися і продовжили свої пошуки. З часом вони знайшли своїх овець. Були дуже здивовані, побачивши, що вівці їдять сніг. Як можна їсти сніг влітку? Але підійшовши ближче, вони побачили велику групу солі. Виникла назва міста а була найбільша на Галичині соливарня. Але, на жаль, зараз шахта не працює. Мабуть, ви вже звернули увагу на те, що поряд ви побачите лежить цього пса звати Цик. Він наш охоронець. Він буде супроводжувати нас цілу поїздку туди і назад.
Зараз ми під'їжджаємо з вами до болота Шарковець, відомої гідрологічної пам'ятки загальнодержавного значення. Саме на болоті Шарковецькому все ще зберігаються релікти рослинного світу льодовикового періоду. Ця місцина є місцем існування рідкісних видів тварин і рослин, яких більше ніде сьогодні не побачиш. Сьогодні Шарковець живить дощові та підземні води, завдяки яким воно не пересихає. Із рідкісних видів рослин на болоті можна побачити лисичку круглолисту, мохоїдну багаторічну рослину, над якою свого часу проводив досліди сам Чарльз Дарвін. Він годував її різними видами їжі, проте не все рослина споживала. Особливо росичці до смаку припали сир.